Вітаю, друзі! Сьогодні ми закінчили ще один об'єкт. Це дитяча. Вона в таких світлих кольорах. І останнім часом якось багато дитячих у нас. Уже за пару місяців це вже третя дитяча, яку ми зробили. Ось ця дитяча доволі довго реалізовувалась, бо тут був ремонт, ще до ремонту ми узгоджували концепцію загальну, щоб ремонт відповідав меблям, щоб все підігнати. Ось, і нарешті ми її зробили. Зараз я вам її покажу. Ось у нас тут така шафа Г-подібна, велика. Ось вона складається з двох пеналів по краях. Ось такий пенал один. Тут зйомні полички. Є можливість переставляти, бачите, вище, нижче на 5 см полички, якщо треба більш габаритні речі якісь розмістити. Ось одна шафа. І з іншої сторони, ну, не шафа, пенал. Це як. І ще один пенал. Ось. А посередині йде вже модуль такий кутовий. Тобто тут одні дверцята з ручкою відкриваються, ось інші відкриваються вже після відкриття перших. Ось. І отут отримуємо такий велику шафу. От, такий простір. Бачите. Тобто тут для коротких речей, тут труба для більш довгих. От, тут ще поличка додаткова і зверху велика поличка. Оце, як я вже багато разів наголошував, це найкращий варіант для шафи, для реалізації кутової шафи саме. Бачите, дуже багато місця, дуже зручний доступ. Тобто можна хоч в дальній кут, бачите, отримати доступ, взяти що завгодно. І тільки така конфігурація дозволяє максимальний отримати доступ і зручно користуватися кутовою шафою.
Тому, як завжди, всім рекомендую саме такий варіант. Реалізовано це за допомогою отаких завіс Blum. От. Буває інші завіси, але ну, саме чим складніша завіса, тим вона має бути якісніша. Я також на цьому наголошую завжди. От. Бачите, 170 градусів відкриття. Ось. Тобто 170 вони, правда, йдуть без дотягувачів, є 155 вже з вбудованими дотягувачами. От. Бачите, наскільки вона відкривається максимально. От. Тут, в принципі, можна до цих завіс окремі дотягувачі робити, там трохи інша конфігурація, але в даному випадку замовник не захотів. Сказав, що так його влаштовує. Ось. Тому тут у нас завіси такі кут і отакі, бачите, такі великі ручки гарні. Це у нас Бозетті Марелла. От. У них є комплект, ну, в одному стилі ручки отакі великі. Отакі, там декілька розмірів є, отакі середні такого ж зразка, такого ж дизайну. Ось. І отакі є маленькі, бачите. Там, здається, ще якийсь розмір є. Ну, нам ми підібрали такі саме. От. Далі тут іде комод такий з шухлядами. От. На три шухлядки. Ось. І ліжко. А також навісні такі полички, навісні елементи над ліжком. Тут у нас зроблено, бачите, це навіси Камар італійські. Вони це посилені навіси, вони витримують велику вагу, і до того ж там є спеціальні навіси на стіну, планки, які допомагають запобігти ну, скиданню. Там треба спеціально, щоб зняти, там натиснути треба і зняти. Тобто просто так, наприклад, підбити знизу, щоб вона впала, не вийде. От. Ну, це було також зроблено для того, щоб убезпечити дітей, да, раптом задінуть там щось. Ну, тобто от такий елемент. Ну, тут вони однакові, от, так само зроблені. Ось. І відкритий двоє дверцят, і відкритий елемент.
От. А знизу у нас ліжко. Ну, як завжди, і я роблю таким чином, бачите, утоплюю трошки цоколь, щоб знизу можна було зачепитися за фасад і відкрити. Бо ручки на ліжку це, ну, не дуже зручно, одних ногами битися. От. Ну і візуально так красивіше, коли немає ручок, воно так більш лаконічно виглядає. Ну і такі величезні шухляди. От. 80 см в глибину. Бачите, спеціальні направляючі посилені. Це Мюллер. От. Вони якраз для ліжок використовуються перш за все. Бо така велика глибина, здебільшого саме в ліжках використовується. От. Три шухлядки у нас такі величезні. От. І ще один комод. Також думали робити ще одне ліжко, але поки вирішили зробити тільки одне. От, полички, також такий комплект поличок зробили, але поки вирішили не вішати. От. Тобто, і отут найцікавіше, саме з точки зору дизайну, елемент такий, це вже на стіл. Стіл і елементи з підсвіткою. Тобто у нас тут такий як пенал і кутові полички. От. В кожній є підсвітка. От. І такий стіл. Бачите, тут подвійна товщина ДСП, закрайкована суцільною крайкою широкою, щоб воно було і максимально жорстко, і до того ж візуально виглядало. Так само і опора теж зроблена таким чином. Тобто там є простір до радіатора ще. От, зверху ми від радіатора зробили решітки, щоб гарячий воздух не піднімався і грів добре. Бо якщо їх не зробити, то ефективність обігріву кімнати буде, ну, значно нижчою. От. Тут також під провода зробили виходи. І ну, тут також підставка, вона там теж отвір такий робився, щоб закріпити. А може зараз вам покажу, ось, бачите, щоб закріпити підставку під монітори.
От. Ну і тут знизу розетки у нас так само, як і з іншої сторони. Ну, з іншої сторони тут у нас ще є елемент такий. Також там, здається, там труби проходять. От. І так само з цієї сторони. З цієї сторони трохи глибша ніша. От, оця. І тут ще такі у нас, ми обходили трубу. Там труба, от, труба опалення. І ми її обходили таким чином. Ось там у нас йде по всій довжині оця труба. Ну і тут так само, тут вже труби немає. Просто у нас йдуть полички. Ось така у нас конструкція вийшла. От. Було доволі непросто вписати в досить кривий балкон цю конструкцію, але за допомогою 3D-заміру і ще докладної пропрацьовки всіх елементів вийшло це зробити. Ось такий об'єкт. Дякую за увагу. Звертайтеся, допоможемо і вам з меблями. На все добре.